Характер. Чоловік – це справжній шедевр. Які шляхетні його судження, як насичені помисли, які виразні чудові його форми і рухи, у дії він як ангел, на вигляд як Бог. Краса світу – взірець досконалості. Вільям Шекспір. Головна чоловіча якість – сила благородного характеру. Чоловік може мати силу мужності, яка додає сенсу його життя, але вона ніколи не досягне максимальної цінності, якщо не буде очищена бездоганним характером. Харольд Белл Райт визнав це, описавши чоловіка раннього Заходу. Душа чоловіка має бути чистою, як небо, неприборканою і вільною, як вітер. Шекспір спостерігає це, зображуючи досконалу мужність, кажучи, що в дії вона подібна до ангела, а на вигляд нагадує Бога. Шляхетний характер – найважливіша складова частина чоловіка зі сталі. У цьому розділі обговорюватимуться ті риси характеру, які належать до залізної сторони чоловіка. Є й інші оксамитові риси, їх ми обговоримо пізніше. Нижче наведені сталеві якості, які є найважливішими для сильного характеру. Перше. Самовладання. Той, хто править у собі і керує своїми пристрастями, бажаннями і страхами більше, ніж цар. Джон Мільтон. Фундамент благородного характеру – це самовладання, це ключ до подолання недоліків, які не дозволяють нам досягти досконалості, до якої нам заповідано прагнути. Дивіться Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ, сорок восьмий вірш. Це засіб, яким ми застосовуємо істину, щоб подолати слабкість, перемогти апетит та пристрасті та набути сили, щоб присвятити себе виконанню обов'язку. Мета життя в тому, щоб стати найкращими людьми і, нарешті, досконалими істотами. Спаситель навчав бути досконалі, як досконалий Отець наш Небесний. Щоб досягти цієї досконалості, ми повинні знайти чесноти любові, терпіння, співчуття, щедрості, відданості обов'язку, а також багато інших добрих якостей. Нам треба з користю витрачати свій час, гроші та енергію. Важливо, щоб ми поважали свої тіла, правильно харчувалися, достатньо відпочивали та займалися фізичними вправами, щоб вони могли правильно функціонувати та бути належним житлом для духу.
Ворог або протилежна сила постійно тягне нас вниз та геть від високих цілей. Схильність до зла – вроджена якість. Ми схильні бути тілесними, чуттєвими, лінивими, безвідповідальними, егоїстичними та сповненими страху. Щоб уникнути цих слабкостей, ми повинні контролювати себе, досягнення висот, постійна боротьба та подолання. Самовладання – мотивуюча сила, яка веде до гори. Одного бажання недостатньо, знання недостатньо, пріоритетів також недостатньо. Припустимо, що ти хотів би застосувати знання з цієї книги. Ти маєш знання, які ти вважаєш важливими. У тебе є бажання та готовність, але без сильної волі багато чого не досягнеш. Наприклад, ти хотів би розвинути товариськість, захиститися від жорстокої щирості, хвастощів або критицизму. Можливо, ти бажаєш перемогти такі звички, як ненажерливість, куріння та пияцтво. Одним знанням та розумінням цього перемоги не досягти, якщо не застосувати волю. Це єдиний шлях, що веде до змін. Можливо, у тебе є гідна ціль, корисна для тебе самого та для інших. Можеш бути впевнений, що без подолання страху, лінощів та егоїстичних бажань прогресу не буде. Питання волі виходить на перше місце. У Біблії є цікава розповідь про багатого молодого чоловіка, який хотів знати, що йому робити, щоб придбати вічне життя. Він вів правильне життя, міг позитивно відповідати, дотримувався законів, як був навчений у юності. Ісус, знаючи його головну слабкість, любов до багатства, попросив його продати маєток, роздати жебракам і йти за ним. Засмутившись, молодик відійшов, оскільки прихильність до багатства була сильнішою, ніж його рішучість змінити спосіб життя. Хоча він знав, що повинен відмовитися від багатства, якщо хоче вічного життя, проте він не зміг піднятися над егоїзмом та гордістю. Щоб виконати цю пораду, його безвольність стала на шляху вічних благословень. У сьогоднішньому світі значення самовладання знижується. Деякі кажуть, що воно придушує емоції і що для розумового здоров'я краще слідувати природним імпульсам, ніж протистояти їм зусиллям волі. Особливо ця думка застосована до статевої розбещеності. Деякі стверджують, що зневага статевими позивами веде до розчарування та емоційної неврівноваженості. Прибічники цієї хибної теорії не усвідомлюють, що гріх веде розчарування і психічним проблемам, а не контроль над імпульсами. Підпорядкування емоційних імпульсів волі людини сприяє зростанню. Мета в тому, щоб самовладання було сильнішим за наші природні імпульси. Основа справжньої релігії – робити те, що протилежне людським імпульсам.
Любити ворогів, робити добро тим, хто ненавидить тебе, молитися за тих, хто тобою зловживає. Природна тенденція ненавидіти наших ворогів і проклинати тих, хто нас ображає. Інші вчення кажуть, що хоча ми повинні прагнути до чесноти, самовладання надто важке, і ми повинні шукати більш легких та ефективних засобів подолання слабкостей. Самовладання надто важке, і мудрим рішенням буде використовувати всі доступні засоби його полегшення. Ми можемо набути знання, яке допоможе нам зрозуміти причину нашої слабкості та легше її подолати. Ми можемо засвоїти позитивну звичку, щоб подолати негативну, або знайти стимули, нагороди чи нагадування. Але ми повинні переконатися, що не можемо подолати слабкості без сили волі. Як придбати самовладання? Самовладання можна придбати такими методами: тренуванням волі, молитвою та постом. Тренування волі. Коли людина постійно тренує волю маленькими кроками, підвищуючи самоконтроль, дисципліну та стриманість, вона росте у самовладанні. Тренування волі – свідома дія та завчасна підготовка, а не очікування екстреної потреби. Коли відбувається тренування волі, постійними зусиллями, маленькими кроками ми зміцнюємося. Ми отримуємо силу для зустрічі зі спокусою та слабкостями в екстрених ситуаціях, які в іншому випадку можуть застати нас зненацька. Існують деякі ефективні засоби тренування волі, наприклад, такі. Перше. Роби те, чого тобі не хочеться, і роби це регулярно. Це може бути щось неприємне, наприклад, щоденний холодний душ або робота, якої ти зазвичай уникаєш. Мета – тренування волі. Якщо ти сповнений рішучості, роби це, якою б неприємною була робота. Незабаром ти виявиш, що вона перестала бути неприємною, буде видно результати успіху твого підприємства. Друге. Позбав себе чогось приємного. Прийми рішення не дивитися свою улюблену телепередачу, відмовся від улюбленого десерту, не перекушуй між їжею, відмовся від цукерок, кави, куріння, алкоголю та інших звичок. Хоча можуть бути й інші причини відмови від цих звичок. У цьому випадку головною метою є тренування волі. Друге. Пред'яви до себе певні вимоги, наприклад, щодня вставай рано вранці, виконуй певну кількість роботи за виділений проміжок часу, займайся фізичними вправами щодня, склади список обов'язків і регулярно їх виконуй. Роби це свідомо, щоб тренувати волю.
Четверте. Роби щось важке. Постав собі досяжну, але важку мету. Прагнення до важкої мети тренуватиме волю, тоді як досягнення легкої мети нічого не дає в цьому плані. Бери участь у тяжкій роботі або візьми на себе велику відповідальність. Особливо дітям треба давати важкі завдання, навіть якщо на це немає іншої причини, саме для виховання волі. Скажи собі, я роблю це діло, тому що воно важке, і таким шляхом я свідомо долатиму потяг плоті. Молитва. Мета самовладання настільки важка, що її самостійне досягнення малоймовірне. Для того, щоб достатньо піднятись, щоб перемогти свої пристрасті, слабкості та страхи або досягти високих цілей, необхідний самоконтроль. Такої мети можна досягти лише з Божою допомогою. Суспільство анонімних алкоголіків визнає потребу в Божій допомозі у подоланні звички, що поневолює до випивки. Вони розуміють марність своїх зусиль без втручання згори. Вони змушені визнати свою безпорадність і залежність від Бога, перш ніж досягнуть будь-якого прогресу. Я пам'ятаю, як розмовляв із людиною, яка курила сорок років і нарешті подолала свою звичку. Він знову і знову робив спроби кинути курити, які були безуспішними, доки він не став у молитві шукати допомоги Господа. Тоді, сказав він, Бог забрав у мене бажання курити. Високі цілі часто недосяжні без Божої допомоги. Це особливо вірно, коли ціль несе в собі високий моральний зміст. Для її досягнення може знадобитися більше дисципліни, ніж ми маємо. Але, на щастя, ми маємо джерело необхідної сили. Піст. Найефективніший засіб досягнення самовладання – піст. Це релігійна практика, що полягає у повному утриманні від їжі та пиття, включаючи воду на період тривалістю не менше двадцять чотири години. Протягом цього часу ми упокорюємося перед Богом у щирій молитві, шукаючи Його допомоги, може практикуватися під час екстреної потреби або регулярно як засіб досягнення самовладання. Піст є типом молитви, в якому ми не тільки просимо Бога про допомогу, але й демонструємо наше сильне бажання її отримати, жертвуючи своїми потребами. Піст у молитві – потужна сила у досягненні божественної допомоги. Коли людина готова позбавити себе того, на що має повне право, і робить це добровільно і усвідомлено, як свідчення сили своєї потреби в небесній прихильності, вивільняється сила, яка творить чудеса. Ісус Христос розпочав своє служіння з посту. Він не намагався формувати душі інших людей, доки сам не досяг самовладання. Він покинув місто і пішов у пустелю, де постив сорок днів та ночей. Його метою було подолати силу зла, досягти самовладання. Біблія каже, що він зазнавав важких спокус сатани, який обіцяв йому бажане для кожної людини задоволення. Відкинувши сатану, він довів, що здатний керувати плотськими спонуканнями, які поневолюють людей. Його самовладання дало йому перемогу над злом. Самовладання – найвища мета благородного життя. Про Ісуса сказано, що Він поклав усе собі під ноги, і Він обіцяв дати вінцю життя, що перемагає. У книзі Об'явлення нам обіцяно таке: тому, хто перемагає, дам їсти від дерева життя, яке серед раю Божого, і небесні, і земні нагороди чекають на тих, хто досяг самовладання.